Покінчив життя самогубством. На Львівщині у Золочівському районі на території військового містечка знайшли тіло 42-річного нацгвардійця. За попередньою інформацією, чоловік застрелився з автомата під час чергування. Військового знайшли із ознаками кульового поранення в голову. Як повідомили у військовій прокуратурі, будь-яких слідів боротьби на тілі загиблого не виявлено. За фактом трагедії вже зареєстрували кримінальне провадження за статтею «Самогубство».
На місці події працювали правоохоронні органи. По даному факту вже призначене внутрішнє службове розслідування. Тривають слідчі дії. Від командування Західного територіального управління ми приносимо щирі співчуття рідним та близьким загиблого.
Нагадаю, схожий випадок нещодавно трапився і у Львові. У стінах Державного університету внутрішніх справ під час добового чергування застрелився курсант. Юнак покінчив з життям нібито через цькування, ставлення старшин та командирів. У ДБР вважають, що хлопця могли довести до самогубства. Декана відсторонили, триває слідство.